І всім привіт! Сьогодні я вам розповім е, про людей, <clears throat> які з інвалідністю та не можуть пересуватись на ногах або не можуть е, <clears throat> розмовляти. І зараз я вам покажу мультфільми та все, що пов'язано з інвалідністю. Наприклад, <clears throat> у тих людей, яких є візочок електронний, то в них ось такий візок. А в кого немає електронного візка, то в них ось такий. І не в кожного є сильні руки, щоб кататись, ой, та, кататись та пересувати руками просто колеса, <clears throat> та їм може бути важко це робити. А в кого є електричні, то вони просто нажали та й поїхали вперед. А зараз ми подивимось мультфільм, який теж пов'язаний з інвалідністю.
Я лишу його тут. Я знаю, що це не найкраще для нього місце, але у нас переповнено. Як тільки ми зможемо, ми переведемо його до більш відповідного до його стану закладу. Ось його документи, ліки. Це його останні медичні огляди, а в цій сумці всі його речі. Добре, підпишіть тут і все. Маріє? Знову в коридорі? Не могла б ти виходити з класу під час перерви з усіма дітьми? Мотузки. Діти! Діти! Ось ваш новий однокласник. Як ви бачите, він трохи особливий, але ми маємо зробити усе, аби він почувався комфортно. Поки буде з нами добре? Добре, давайте почнемо урок. Ви пам'ятаєте, що вчора ми говорили про важливість коми? Кома може змінювати значення речення, навіть перетворюючи його на протилежне. Тут ти можеш погрітися на сонечку, я незабаром повернусь, добре? В тебе навіть парасолька є.
Маріє, куди ти? Привіт. Як тебе звуть? Мене звуть Марія. Вітаю тебе у школі. Ти не можеш ходити? Розмовляти? Ти нічого не можеш. Що з тобою сталося? Ти трохи дивний. Дивись, це дуже просто. Дивись, якщо ти хочеш поворушити рукою, то роби так, і вона буде рухатись. А якщо ти захочеш поговорити, роби так. Привіт. І ти зможеш. Маріє, ти пограйся з нами. А якщо твоя рука чешеться, що ти робиш? Якщо моя рука чешеться, я цього не можу терпіти.
Гей, Маріє, куди ти? Хочеш пострибати зі мною через скакалку? Це весело. Марія така дивна.
Угу.
Я знаю, в чому справа. Тобі подобається футбол. Максимальна зосередженість. Нападник збирається бити по м'ячу. Він кращий бомбардир чемпіонату, але воротар найкращий учасник змагань. Вражаючий удар! Це ніби куля, що летить у ціль. Гол! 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 Хлопчик у візочку забив гол!
Марія така дивна. Угу.
Ви, я думаю, зараз побачили цей всі мультфільм та зрозуміли, що дівчинка хотіла допомогти цьому хлопчику, щоб він все міг, щоб він мог, міг розмовляти та пересуватись, але він цього не міг, та він був з інвалідністю, та... але ця дівчинка підтримувала його, зробила йому компанію, щоб з друзями він, щоб в нього був хоч один друг, щоб йому не було скучно. Та ті всі діти, які дивились просто на нього та думали, що він робить, та на що він, а на що вона це робить. Але от як зараз на фотці оця от дитина дивиться просто на людей, ой, на дітей та думає, чому вони зі мною не хочуть дружити. Але та дівчинка навчила його багато чому, і вона хотіла все найкраще для цього хлопчика. Але він цього не міг навчитись, бо він був з інвалідністю, не міг рухатись і розмовляти. Але дівчинка допомогла йому та зробила йому все краще. Ну а зараз всім па-па та гарного дня.